З настанням холодів птахи, які залишаються зимувати у нашому краї, страждають і не тільки від холоду, а й від голоду. Особливо комахоїдні, синиці, повзики, дятли. І їм дуже потрібна наша допомога, адже від нас потрібно небагато – підгодовувати їх на протязі зими, наших пернатих друзів. А ще можна зробити пряника для птахів. Для цього потрібно запарити воду з мукою, взяти будь-яку тверду поверхню та насипати зернят, найкалорійніше з сухих рослинних кормів, насіння, соняшника і коноплі. А найзбалансованіше за поживністю – зерно вівса, проса. Це найбільш універсальна пожива для птахів-зимувальників. А також треба обладнувати годівниці. Зробити годівницю можна з будь-якого матеріалу та покласти туди зернят. Не залишайся байдужим, приєднуйся і допомагай птахам взимку.